Саме в Будапешті на юніорському гран-прі відмовились вітати росіян, які представляли на конкурсі Грузію із перемогою і саме на цьому гран-прі. Вони, звісно ж таки, під час церемонії нагородження парочка, ось можемо побачити, в це саме ці росіяни, які представляли Грузію, підійшли до наших українців, хотіли з ними пообійматися, але привітань так і не отримали і, опустивши свої голови, просто піднялись на п'єдестал. Хоч і українці Віолетта Сєрова та Іван Хобта стали другими у цих змаганнях, але вони показали черговий раз, що ніхто з росіянами не буде рахуватися у світі. І навіть незважаючи на те, що тут не йдеться зараз про місця, про змагання, про те, хто б які перемоги не отримав, звісно, ми вкотре нагадуємо про те, щоб усі, хто, знаєте, мають вже такі закостенілі мізки пропаганди саме там, на Росії, я про них кажу, щоб вони вкотре, ми їм нагадували принаймні тим, хто прийшов на нашу землю і наскільки продовжують вони далі тероризувати мирне населення. Тому ми вкотре це наголошуємо, говоримо на всіх абсолютно фронтах і абсолютно також на нашому спортивному фронті, на міжнародній арені ми тримаємось і показуємо свою позицію.